Поглянути на конкурс «Мій рідний край» свіжим поглядом у другий фестивальний день мали можливість студенти-журналісти. Їх запросили на зустріч із членами журі, адже саме ці молоді та амбітні початківці за кілька років, імовірно, долучатимуться до участі у конкурсі. Попри невеликий досвід, більшість із них уже мають власне бачення журналістики як ремесла та як творчого процесу.
Хочеться так, аби були матеріали журналістськими, саме інформаційний привід, гарно це все показано з усіх точок зору, професійно зроблено, грамотно зроблено. Якщо ти вже йдеш знімати, то хоча б якісь навички, навіть режисури, щоб це було пристойно, а не там дрим, дрим, камера там дрижить або щось таке, або там мікрофон десь на півкамери, або там людина десь обрізана. Тобто це має бути професійно, тому що треба орієнтуватися на глядача, який є е, розумний.
Студенти були першими, кому презентували тринадцять іміджевих роликів про Закарпаття виробництва студії «Експеримент». Подивилися міні-фільми і конкурсанти з інших телекомпаній. Байдужими не залишились.
Карпати – це, це для мене особисто величезна сторінка. А у нас теж є подібного роду роботи, етюдні матеріали, от, подібного роду по презентаційних е, відео по районах, але було дуже цікаво подивитися роботу вашого режисера. І дуже хочеться з ним поспілкуватися ще особисто на те фестиваль.
І ще до офіційного представлення переможців конкурсу члени журі поділилися власним баченням того, якою має бути ідеальна конкурсна робота на тему життя національних меншин.
Якби я знімав фільм про життя національних меншин у тому чи іншому суспільстві, я б намагався краще познайомитися з тими людьми, про яких я розповідаю.
És bármely fesztiválra beneveznék, az mindenképpen egy igényesebb témaválasztás, tehát ha például a nemzetisségek együttéléséről készíteni.
Тільки така робота може бути щирою та гідною цього конкурсу.
Як зізналися члени телевізійного та радіожурі, при перегляді шістдесяти чотирьох робіт найкращі та гідні уваги було видно відразу. Цього разу у конкурсі брали участь команди з України, Словаччини, Румунії, Угорщини, Сербії та Чорногорії. І члени журі, і учасники конкурсу погоджуються. Фестиваль – це не стільки змагання, скільки вияв справжньої солідарності та щирої дружби медійників різних регіонів та країн.